Талановитий, життєрадісний і з гострим почуттям справедливості. Таким актора Юрія Феліпенка запам'ятали друзі, побратими та колеги. Він загинув на фронті п'ятнадцятого червня. На екрані Юрій вперше з'явився дві тисячі чотирнадцятого року в детективному серіалі «Повернення Мухтара дев'ять». Також актор зіграв понад двадцять ролей на сцені Київського академічного драматичного театру на Подолі. Саме там і відбулося прощання із захисником. Докладніше Віолетта Товкес розповість.
Квіти, багато квітів, як і за життя актору театру і кіно Юрію Феліпенко принесли в його рідний театр на Подолі. На жаль, цього разу не завдало зіграну роль, аби провести в останню путь. У театрі приглушене світло. Біля уквіченої домовини дружина захисника Катерина. Втішає її та прощається не лише із другом, а й з колегою по театру та побратимом по службі, військовий на позивний «Інжир». Загиблий Юрій у військовій формі посміхається з портрету.
А він і на війні такий був. Веселий, життєрадісний, завжди можна покластись, завжди з розумінням. А ще дуже важлива Юріна риса – це справедливість. В нього загострене відчуття справедливості було. І він його вмів не тільки серйозно доводити людям, а ще й через жарти. Юра дуже хорошо жартував. Він навіть сьогодні декілька разів дуже сатирично над нами пожартував.
Яким чином?
Я, це залишиться між нами.
Я пам'ятаю цей день, коли він зайшов до мене в кабінет разом з Костею, вдвох сказали, що вони йдуть. Вирішили, йдуть з театру і дали три тижні мені на те, аби я ввів когось там з акторів на, на ті ролі. І я став такий зворушений, кажу: хлопці, я тільки на коліна можу стати перед вами.
Стоячи на колінах, прощається із актором його одногрупник Вадим. Розповідає, Юрій пішов в Т Р О ще на початку повномасштабної війни, а з весни дві тисячі двадцять четвертого ніс службу у батальйоні «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади.
Юрчик був досвідчений БПЛАшник, ворога живої сили багато знищив. І це завдяки тому, що Юра був обачний, але в якийсь момент, напевно, відключив свою обачність. Ворожий БПЛА потрапив по їхні автомобілі. Просто мали зустрітися три тижні назад і якось так.
Юрію було лише тридцять два. Сам він родом із Запоріжжя, був сиротою. Його виховувала бабуся.
Бабушка померла в дев'ятнадцятому році, і практично в нього родини не було. Його родина – це акторський круг. Вся його родина сьогодні тут.
Юрій закінчив університет імені Карпенка-Карого. У театрі на Подолі грав, зокрема, у таких виставах «Хіба ревуть воли, як ясла повні», «Сірі бджоли», «Імітація». Також знявся у чотирисерійній воєнній драмі «Окуповані» та у кількох серіалах, серед яких «Колір пристрасті», «Відділ сорок чотири» та «Обіцянка Богу».
Юрина природа була ніжна і інтелігентна, дуже трепетна.
І я йому все ж таки кажу: Юрчка, коли йдеш на проби і знаєш, який характер належить створювати, то треба думати про те, щоб в процесі проб виявити його, постати таким, принаймні заявити про ці якості. А він мені так дуже інтелігентно каже: Юрій Пилипович, ну мене ж бабуся виховувала, а звідки там взятися такій брутальності? Там суцільна доброта була. Оця суцільна доброта, він був втілення цієї доброти. Ну і красень, він був красень. Я був певен, що він обов'язково має відбутися і в театрі, і в кіно. Його чекало велике майбутнє, так мені здається. Війна забрала його від нас.
Жива черга під стінами театру не згасала упродовж кількох годин. В останню путь Юрія проводжали оваціями. Як і належить видатному актору та захиснику. Віолетта Товкес, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б Марафон. Єдині новини.